Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хочу передивитися Донецький напрямок, а саме на Бахмут уже дивилася. Ну, не знаю, можливо, зараз ще трішечки подивимося ще на Бахмут, але давайте подивимося ще Константинівку і, не знаю, Краматорськ мене питають, і Слов'янськ. Які там перспективи, що буде все ж таки з містами Краматорськ і Слов'янськ, що буде, дійдуть, не дійдуть, буде окупація, не буде окупації. Тобто давайте подивимося. Тому Слов'янськ, Краматорськ, Константинівка, ну і Бахмут возьмемо, також подивимося, що там за енергії, що там за ситуація. Хоча в мене відео виходило перед цим на Бахмут. Так, давайте подивимося. Місто Константинівка. Так, Константинівка. Що там по військових діях на зараз? Так, військові дії, місто Константинівка, Донецька область. Покажіть нам військові дії Константинівка. Там зараз ситуація підвішена. Тобто там є якісь жертви, можливо, і підвішена ситуація. Дивіться, каравани оті стоять, і вони на поготові, як кажуть. Тобто вже вони начебто, знаєте, на підході до напрямку, ну, на Константинівку. Тобто ці каравани отут уже, як кажуть, на чеку. Що каже повішений нам? Ну, поки що там, да, ну, ситуація поки що як, підвішена, провисла. Поки що там задоволення йде, тобто, ну, йде енергія задоволення, щастя, ну, тобто, як, от, якби отак було, хоч би не гірше. І ситуація як в минулому, тобто, ну, нічого, поки що там все без змін, поки всі є шанси, потихеньку є ресурси, все по чуть-чуть є. Так, чи зайдуть російська армія у Константинівку? Чи візьмуть, давайте так, чи візьмуть в окупацію протягом наступних 2 місяців, чи візьмуть під окупацію протягом наступних 2 місяців російська армія місто Константинівку? Яка перспектива? Чи візьмуть?
Гарні новини. Тобто тут такі, знаєте, приємні новини. Але дивіться, знову цей караван, який стоїть. Тобто тут якось от вони їх, щось вони стоять, не дає їм щось іти. Що ж тут за гарні новини? Так, шут випав, рицарь посохів, знову шестірка чаш, шестірка мечів і десятка чаш. Тобто, дивіться, я думаю, що все ж таки карта говорить про, ну, все-таки не буде там окупації. Я не бачу таких карт, ну, які б говорили про окупацію. Що говорить дурень? Ми тримаємо, ми тримаємо. Да, успіх і перемога. Не дадуть Збройні Сили України взяти місто Константинівку. Тому я думаю, що все там втримають. Так, чи будуть великі руйнування у місті Константинівка протягом наступних 2 років, боже, років? Чи будуть великі руйнування від обстрілів у місті Константинівка протягом наступних 2 місяців? Чи будуть там обстрілювати і наводити там такого страху, як і, не дай Боже, в Бахмуті та Соледарі? Так, Константинівка, що очікувати по військових діях, руйнування, обстріли наступні 2 місяці? Так, зараз подивимося. Знаєте, тут якось залежність, тобто, ну, як ця карта, господі, називається? Обмеженість, якась обмеженість, якийсь є блок, тупік. Що це за тупік? Карта, знаєте, от мир показує таке, як начебто, ну, завершується якийсь процес. Зараз я подивлюся. Багато там всяких таких, знаєте, провокацій, можливо, таких стукачів, провокаторів, якихось шпіонів, які прямо так, знаєте, можуть здавати позиції, і тому там може щось таке важке прилітати. Так. Так, ну будуть, дивіться, будуть, звісно, і щось таке плачевна буде ситуація, тому що диявол там керує. Диявол, він, звісно, ну, не залишає, знаєте, за собою таких позитивних моментів, як кажуть. Так, що говорить диявол тут?
Ну, дуже бояться, бачите, будуть там і втрати, і жертви, і дуже багато страху буде. І буде дуже страх втратити, ну, місто. Дуже буде такий, знаєте, прямо великого, ну, жахатимуть конкретно. Чи будуть руйнування? Ну, ви знаєте, будуть і жертви, і будуть і, знаєте, якісь все ж таки, ну, такі зачистка, як території, як, знаєте, вивести на нуль. Але ви знаєте, от буде все-таки ситуація, як би не була, вона буде така, знаєте, стабільна, гармонійна, така, як от і зараз. Можливі удари то й будуть, удари й будуть, але, ну, там буде, туди йде допомога, там буде допомога, там вже прийде допомога і вже наші будуть, ну, втримувати там добре, знаєте, місто, тобто давати отпір їх там цей, їм добре. Так, ну тому так, поки що бачу так. Давайте подивимося Слов'янськ. Слов'янськ. Чи буде під окупацією місто Слов'янськ? Чи буде під окупацією російської армії місто Слов'янськ? Чи буде під окупацією? Поки що емоції бачу, приємні новини, якісь звістки. Що тут за звістки? Якісь маніпуляції про щось таке, ну, по магу. Маг говорить, що якісь маніпуляції, можливо, будуть, якісь, знаєте, тут якісь людям щось будуть, ну, говорити, обіцяти. І такий, знаєте, все-таки тяжкий період, але він повинен закінчитися. Що далі буде? Слов'янськ. Структура, імператор і тиша. Тиша по військових, тобто, ну, воєнна тиша. Я думаю, що буде там все норм. Але ситуація все одно двояка. По Луні тут місяць, тут багато страхів і багато тут, знаєте, таких двойне дно, я її називаю цю карту. Тобто, начебто, знаєте, ситуація така, а насправді вона по-іншому. Тут також будуть, бачите, по дияволу це місто залежне буде, залежне. Тут будуть все ж таки працювати.
Хто тут буде працювати? Ну, над територіями, щоб забрати територію, будуть обстріли, тобто будуть тут такі наводити як ціль. Але під контролем буде ситуація, під контролем. Тобто буде Україна завдавати ударів, ну і буде під контролем ситуація. Так, чи великі будуть, чи будуть руйнування, жертви, Слов'янськ наступні 2 місяці? Чи будуть великі руйнування та жертви, цивільне населення? Чи будуть великі руйнування в Слов'янську? Дивіться, не буде. Буде стабільність. Буде стабільність, святкування, тобто тут не буде. Тут якісь будуть переговори, домовленості, от якийсь вибір такий буде в пользу стабільності. Що тут ще говорить? Ну, руйнування, можливо, і будуть. Не говорю, що, знаєте, як кажуть, але буде, ну, місто вистоїть. Все ж таки, дивіться, тут як тривоги, як Червоний крест, ну, тобто, які, знаєте, можливі так, жертви, можливі руйнування. Але, ну, не дуже великі, не дуже великі. По пажу жезлів це, ну, такі, не дуже великі. Ну, будуть такі, бачите, така ситуація буде така військова, ну, яка завдаватиме болю. Агресивна, військова така ситуація, яка завдає болю і заставляє, ну, просто розпач у людей. І, ну, немає можливості нічого з цим зробити. Тобто вони все ж таки будуть обстрілювати, знаєте, ну так. Ой. Будуть все там вирішувати, і буде по справедливості все добре. Не бачу таких більш агресивних карт. Так. Краматорськ. Чи буде під окупацією російських військ, російської армії місто Краматорськ? Чи буде під окупацією? Чи буде під окупацією місто Краматорськ? Ну, тут знаєте як, тут багато також страху, багато всякого мутняків таких багато. Там щось будуть мутити, туди можливий буде наступ.
Туди, можливо, будуть іти, тому що колісниця, тобто рухаються в той напрямок, але там, бачите, солдат іде, але йому там, ну, не раді. Що ж там буде? В планах Путіна є, бачите, це, ну, російський, ви знаєте хто. Вони очікують на Бахмут, ой, на Краматорськ очікують. Плани у них є. Але стикаються з дуже офігенною обороною. Дуже офігенною. Тут прямо це. І що ми маємо? У них тупік. Немає. Нема. Не буде Краматорськ під окупацією. Покажіть мені, чи дуже постраждає місто Краматорськ від обстрілів, чи будуть там руйнування, жертви, чи дуже постраждає місто від російських обстрілів, чи будуть там руйнування, чи дуже постраждає місто. Давайте так спитаємо спочатку, не будемо. Ну, по дияволу, да, вони тут наведуть шороху, як кажуть, наведуть, але місто вистоїть, тобто, ну, буде стабільність. Що ж тут диявол нам говорить? Шестірка мечів і сімерка посохів. Ну, дивіться, тут, тобто вони якось відійдуть, наші будуть, перейде ситуація через нашу оборону до стабільності, до структури. Ну, імператор – це структура. Як би вони не жахали, як би там такого не наводили, знаєте, ну, по дияволу це все отаке, така залежність, їм треба це робити. Вони, можливо, і не хочуть, а їм треба. Да? Так, чи будуть краматорські руйнування великі? Чи будуть великі руйнування в Краматорську? Чи будуть великі руйнування в Краматорську? Єрофант, папа. Ну, ця карта, знаєте, вона говорить більш таки про духовний, про захист вищих сил. І що тут будуть працювати над цим, щоб захищати це місто. Щось можуть там десь там збивати, десь втримати, десь, ну, тобто так 50 на 50 буде ситуація. Можливо, тому що будуть іти оті каравани, знову ці каравани йдуть. Але місто буде, бачите, ну, цілісне, цілісне. Шанси є на збереження. Тобто, можливо, таких, знаєте, руйнувань Не бачу таких руйнувань. Чи багато буде жертв серед цивільного населення Краматорська? Що там буде? Чи багато буде жертв від російської атаки, обстрілів Краматорськ? Тут, ну, карта об'єднання, карта зближення якась, святкування. Ну, не знаю, не бачу я поки що жертв. Якась допомога. Чекають на тяжку допомогу. Якась буде тяжка така, але її чекають, вона ще довго. Так, знаєте, цей рицар, він дуже такий довгий, він несе, бачите, він несе пентакль нам, це допомогу несе, але от прямо довго. І це прямо дуже крає серце, прямо, ну, дуже тяжко із-за цього, що немає цієї допомоги. Так, колесо фортуни, обнулення. Ну, знаєте, там якось по військовому піде інша ситуація. Якось воно все це піде і по-іншому. Буде якесь планування військові, тобто щось будуть планувати там. Ну і дивіться, буде тиша. Тобто тут буде по жриці тиша, туди не треба, як кажуть, лізти. Все буде там добре. Ситуація там буде, ну, така, провисла, провисла. Не знаю, десятка пентаклів знову випадає, тому що я думаю, що Краматорськ буде все норм. Так, давайте подивимося, що там в Бахмуті зараз. Що в Бахмуті? Бахмут з української сторони, покажіть нам, які там справи зі сторони ЗСУ в Бахмуті, які справи? Якийсь відхід, стабільність. Ну, можливо, вони відійшли, ті відійшли, і йде більш-менш стабільність прийшла. І якось, знаєте, як завершився цикл, начебто от прямо іде так, завершилася якась фаза, можливо. Що тут далі? Тобто, ну, все так, як і раніше. Тобто, все вернулося так, як і раніше. Знову таки дурак, обнулення це йде, що це постійно ця карта виходить. Знову місяць, очікують на зброю, начебто все там більш-менш в порядку, якісь є очікування, сподівання, ну, на те, що втримають. Сподівання на те, що вони втримають нашу землю, тобто Бахмут. Великі сподівання по зірці, що по зірці і по справедливості, що ми втримаємо Бахмут.
Так, що там в планах російської армії стосовно Бахмута? Які там справи, давайте спитаємо, у російської армії в Бахмуті? Які справи у російської армії в Бахмуті? Ну, бачите, три мечі, це тут розбите серце, в принципі, якесь іде начебто задоволення від їхньої роботи. Угу. Угу. Вони там стоять рядишком, бачите, стоять, їхні каравани стоять. Але вони, бачите, отак, скоріше всього, вони понесли удари від України, бачите? Тобто понесли удар з України, ну, через Україну понесли удар. І змушені відійти. Тобто, ну, відійти. Що говорить отшельник? У них великі втрати, ресурсні, людей і все. І вони їм, ну, потрібно от тяжке якесь, чекають на тяжке якесь озброєння, на підсилювання, підкріплення. Так, ну, в принципі, очікують, вони десь зайняли позицію, так стали і очікують десь, ну, загалом, там то бої точаться, але загалом вони десь там нарощують, стали, очікують нарощування сили своєї, підкріплення. Ну, давайте спитаємо, чи буде Бахмут в окупації, чи буде Бахмут під окупацією, чи буде Бахмут під окупацією російських військ, чи буде Бахмут під окупацією російських військ, чи буде Бахмут під окупацією. Карта уміряності говорить про баланс, про що ситуація вирівняється, вона буде хибка, вона буде така, знаєте, ну, ангели тут охороняють цю землю і не дадуть, знаєте, ворогові зайти. Колісниця говорить, що все ж таки там, ну, движення ще буде, але якось воно буде умірено. Що таке уміряність? Покажіть, що ти хотів сказати умірено. Чи буде... Ну, от ситуація ще от така двояка, понімаєте? От, чи буде Бахмут під окупацією? Я думаю, що не буде. По уміряності це ні. Тому що там великі втрати і ситуація, бачите, якась така по луні, вона не така, як потрібно. Там багато страху. Бачите, ну, йде як Вистояння, тобто, ну, вистоїть Бахмут, там будуть розрухи, все, але ну, от Бахмут вистоїть. Тому що підкріплення чекають якось так, буде допомога буде. І буде відхід. Ну, тобто, не буде. Отхід, перехід, перехід на нові. Що це таке? Приємні новини, рицар чаш, очікування на ці ілюзії. Ну, святкування. Ну, я думаю, що не буде. Під окупацією Бахмут не буде. Тому, ну, будемо дивитися. Енергії дуже швидко змінюються, тому не критикуйте прогнози, тому що інколи, ну, я не Господь Бог, я читаю тільки карти, читач карт. Таролог – це читач карт. Тому те, що я бачу, те, що мені карти показують, те я і вам і говорю. Але як ми читаємо карти? Карти показують енергію на сьогодні. От сьогодні така ситуація, що Бахмут начебто не візьмуть під контроль російська армія. Але можуть дуже багато змін різних бути. І по-іншому будуть події проходити, що все можливо. Але на даний момент, чому ж ми й дивимося, постійно прогнози робимо? На даний момент карти говорять, що ні, там ситуація буде от стабільною, підконтрольною. Тому так, дякую, що дивитесь мої відео. Мені дуже приємно, ставте мені моїм відео лайки, дизлайки, якщо сподобалося або не сподобалось вам відео. Розповсюджуйте, посилайте друзям. Це буде дуже допомагати моєму каналу. Підписуйтесь також на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ставте дзвіночки. Дзвіночки – це під відео. Будуть приходити вам тоді сповіщення, коли виходить моє нове відео, вам буде приходити сповіщення, що в мене вийшло нове відео. І ви будете заходити і продивлюватися його. Ну, якщо цікаво, якщо це вас зацікавило. Під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал. Рада буду, що ви долучитесь і туди, бачите вас і там. На все добре, вірте, вірте в Збройні Сили України, вірте, що Україна вже перемогла. Слава Збройним силам України, слава Україні! На все добре, бережіть себе і свої сім'ї.